Привіт! Мене звати Олександр Шатохін, і це моя нова тиха книжка «Жовтий метелик». Ця книжка про тепло, про віру, про надію, про такі речі, які, як мені здається, зараз дуже важливі під час повномасштабного вторгнення, під час війни. Ця книжка розповідає історію дівчинки. До речі, саме з цієї ілюстрації і розпочалась сама історія. Вона дуже довго, так би мовити, виношувалась, і я так вважаю, що в певний час вона прийшла до мене вже повністю і, власне, вийшла ця чудова книжечка. Формат тихої книжки – це формат абсолютно безсловесний. Вся історія розповідається образами, вся історія розповідається тільки малюнками. Вона була намальована навесні 22-го року, якраз під час воєнних дій на території нашої країни. І для мене це дуже символічна книжка, бо тут є образи, які уособлюють певні речі, які я вважаю дуже важливими. Жовтий метелик – це певна надія, певне світло. З одного боку. З іншого боку, це люди, яких з нами, напевно, немає. Але є ці метелики, які нагадують нам, що життя продовжується і ми повинні рухатись далі, жити, боротися саме заради тих, кого ми вже ніколи не побачимо. Дівчинка в цій книзі є уособленням України, нашої країни, яка не хоче коритися несвободі, яка не хоче бути невільною. І в неї є свій шлях в цій книжці. І поступово я додаю колір в цю історію, і поступово ця дівчинка стає більш сміливішою, ця дівчинка має ще більше надії. І в кінці ця історія перетворюється на таке гарне жовто-блакитне тло. Тобто на початку мені хотілося показати певний відчай, певну пустоту, певний біль, який був в мене, я думаю, в багатьох українців, які вперше відчули саме подих війни. Тому на початку ця книжка є чорно-білою. Але все ж таки я маю віру і маю надію на те, що все буде добре, що Україна переможе і що буде тільки світло.